Так, ось почали збирати вже свій перець. Ми вам його показували, коли ми його висаджували. Намучились, звичайно, коли висадили, почалися заморозки, почалися холоди. Але ми спаслися. Спаслися тим, що укривали, дуги ставили, накривали целофаном, а потім робили зверху ще й агроволокном білим укривали. І так, в принципі, ми спаслися від заморозків. От. Ця грядочка у нас не замульчирована, дуже жалко. Хоча ми чорним агроволокном в цьому році і незадоволені, бо жара, страшенна жара. І думаємо, що корінцям від цього дуже погано. Частину перцю ми вже, звичайно, зібрали, бо і їли, і до внучки їздили. Оці ось здоровий цей Джеміні, здоровий перець. Ну, це щось у нас така перчина. Не дуже, я думаю, що це заболівша якась. От. А так, в принципі, перчик непоганий в цьому році. Ось теж великі такі перчини. І ось великий перець. Тут Геркулес. Геркулес то красний, той здоровий, то Геркулес. А це ось жовтий, це Джеміні такий хороший. Це ось високий, це Антей, ну це не гібрид, обичний, поэтому він ще цвіте і ще доволі багато ще нав'язано. Так що ще перчик буде у нас. Прекрасний теж. Поэтому зараз частину зірвемо, закриємо на зиму, бо, мабуть, зима буде тяжка в цьому році. Ну, можна ці баклажанчики показати, звісно. Да. От. Баклажани. Також ми вже зібрали частину. Внучки їздили до внучки, везли. І самі ікру робили. Ну, поки ще є. Ще вони нав'яжуться, думаю. Невзирая на те, що така була страшенне літо було, жарке, а баклажани дуже люблять воду. З водою були проблеми, бо вода погано тече. Зараз всі поливають. Ну, в общем, все.
Так, ми вам показували перці, ну вони вже підспіли. Треба частину вже зрізати, хай же ж другі підспівають. То ми це сьогодні вирішили зрізати їх. Прекрасні перці. Ось які класні. Вже спілі. А все не було коли їх зрізати. То те, то те, як в своїй хаті. Знаєте, роботи куча. І оце вже ж другі підспівали, а ми оце ці залишали. Ну, ще он зелені, які прекрасні. З цієї сторони ось теж вже геть зовсім підспіли. Це сорт Джеміні. А може Антей, не помню, чесно говоря. Джеміні, по-моєму, длинний, а це кубовидний. Ну, яка різниця? Факт то, що він вже такий, що його треба різати, бо ж тут ще понав'язувалося його багатенько, а ось, будь ласка, які великі перчинки. Вон ще скільки його там. Це щось ось. Ну, ми його зріжемо, щось він. Чи припікся, може, на сонці, хоча в нас і сітка. От. Ну, цей рік дав прикурити усім, я так розумію. Коливання безкінечне. Так, ось який красавець у нас класний. Так, що тут у нас іще? Та ось теж. Ось які красавці. Вже геть поспівші. Якраз саме то. Ну, гібриди є гібриди. Зразу собі зав'язалося, росте. Ну, кормить, звичайно, треба. Ось. Красні, діло в тому, що красні ми вже раніше позрізали, бо внучки відправляли. Вони любителі таких красивих красних геркулес. Це вже осталося Джеміні. Тут ось у мене Антей. Ну, це такий не гібрид, а сортовий.
Перчик. Ну, зато його багато, і він довго. Ось його скільки ось тут нав'язалося за зелених. От. І на цьому ось теж багато. Вже теж. Він, звісно, пізнуватий. Ну, спіє вже теж. В цьому році все. Все спіє раніше. Бачите, прав був, треба було більшу миску. Ось які красавці висять. І ось. Ось. І вон ще десь тут ще в мене був красний чи червоний, верніше ж так. Буде правильніше. Ну, це теж антей. Щось вони такі не дуже великі, ну, то нічого. Пригодяться і такі. Так, ну що. Зараз гляну десь може. Ну, в общем-то, вже всі зелені, ось тільки один остався. Геркулес красний. І жакпот теж ми зрізала гілочку, ну то нічого. Ну, та ще ж нав'язаний хто зна скільки. Ще будуть. Ще місяців два і будуть ще перчики, значить, добрі. Ось такий урожай. Це вже в нас це третя миска така, чесно говоря. Ну тоді не було время знімати. Так, бистренько посилку готовили внучки, та і все. Ну, ось так. Так що вирощуйте. Оце Геркулес, Джеміні, да, вони дороговаті насіння, зато ж урожай радує, а не сортові, які то в'яжуться, то не в'яжуться. По перцю зробила вивід, що треба брати гібридні сорти.